Ось так виглядає наш телеграм-канал Лабораторія 5D, який сьогодні запустили. І запрошуємо кожного, тому що на вас у лабораторії чекає багато цікавинок. Як ви бачите, такий у нас буде формат Форматолаб, місце, де народжуються прориви. Тут з'являються формати для Instagram, які не вийшли у світ. Ми будемо їх тестувати. Перші 7 проривів вже готуються. Будемо показувати, чому не працює те, що всі радять, і запускати альтернативи, які працюють. А ви отримуєте кожного дня якісь цікаві поради, які зможете впроваджувати в бізнес, і ваш Інстаграм це рушить з мертвої точки. Поради для тих, у кого зараз все зависло, немає клієнтів, немає продажів, немає просування. І ось сьогоднішній імпульс, перша порада, яка вже є. Тому запрошуємо кожного долучатися до нашого телеграм-каналу Лабораторія 5D, де вас чекає багато корисного, багато нового, багато інноваційного, багато цікавого.